Продовжуємо шлях до тисячі доларів на перепродажі. Починалося все з невеликого бюджету. Я купував шості, сьомі, восьмі айфони, деякі купував в розбитому виді і пробував сам ремонтувати і продавати їх дорожче. Коротше, майже з нуля нам вдалося дійти до бюджету вісім тисяч сто гривень. І в цьому відео ми спробуємо цей бюджет збільшити. Як завжди, ми шукаємо якийсь актуальний товар дешевше і пробуємо продати це в плюс дорожче. Як я вважаю, краще шукати якісь товари з дефектами, які потребують ремонту, тому що саме такі варіанти можна знайти по вигідній ціні, і скоріш за все люди просто не хочуть займатися ремонтом чи платити за ремонт сервісом, якщо це iPhone, їм краще це продати пошвидше, дешевше, та й все. А вже такі, як ми, куплять це, відремонтують і продадуть дорожче, заробивши на цьому. Ну що ж, друзі, бюджет вісім тисяч сто гривень, шукаємо варіант, що можна купити. І майже відразу в нашому чаті для спілкування пропонують такий варіант. До речі, посилання на мій Telegram є в описі. Мені прийшла така посилка за кордон, що там всередині я вже публікував свій Telegram. Там є чат для спілкування також. Спілкування пропонують такий варіант iPhone X на двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
Все отлично работает. двести пятьдесят шесть гигабайт.
Домовилися ми за три тисячі п'ятсот, разом з доставкою вийшло три тисячі шістсот гривень. В телефоні все працює, але екран тріснутий і неоригінальний, потрібно буде купувати новий. Задня кришка в телефоні також розбита, ну і батарея тут десь сімдесят чотири відсотки. Все це потрібно міняти, в середньому такий телефон в нормальному стані на О Л Х коштує сім з половиною тисяч гривень. Тому я думаю, варіант вигідний, головне подешевше все це відремонтувати. Щоб не купувати деталі окремо, я вирішив купити такий самий непрацюючий телефон з цілим корпусом і дисплеєм, і з доставкою мені це вийшло дві тисячі двадцять гривень. Тепер залишилося розібрати телефони і поміняти місцями корпус з екраном. Можливо, в непрацюючому телефоні ще й батарея буде нормальна. Якщо все це вийде, телефон обійдеться мені в п'ять з половиною тисяч гривень, ще й деталі залишаться. Ну що ж, зараз в інтернеті буду дивитися, як розібрати iPhone X, тому що я це ніколи ще не робив, сподіваюсь, вийде. Ох, ребят, це просто капець, я десь уже дві години перебираю цей телефон. Реально, дивіться, у мене тут така лампа світить на стол. Зараз я просто сижу, дивлюся YouTube, як це правильно робити. Але мені потрібно розібрати ще цей телефон, щоб переставити всі ці деталі в цей корпус. Я ще не знаю, працює тут екран чи ні. Я його просто так купив, не працюючий телефон. Сподіваюся, що тут все буде працювати. І ще дисплей потрібно також розібрати. Все це не так легко, але все ж таки ми йдемо до цілі, тому треба не здаватись, друзі. Через декілька годин все ж таки закінчу. Я сподіваюся, що телефон вже буде в нормальному стані.
І готовий. Зібрав телефон і почав вмикати, а він не працює, просто блимає яблуко і все. Переставив все знову в старий корпус, все знову почало працювати. Тоді я вирішив перенести всі шлейфи з розбитого корпуса в новий. На все це я витратив десь два дні, і ви просто не уявляєте, як мені набридло по сто разів збирати і розбирати цей телефон. Екран в телефоні, який я купив, також не працює, просто віддає якийсь зелений відтінок. Хоча в переписці, коли я замовляв цей телефон, людина казала за екран, що він повинен працювати, просто телефон не вмикається. А коли почав писати за це людині, мене почали ігнорити. Що мені робити з цим непрацюючим телефоном, вирішив пізніше. Хоча б корпус взяв, а інше спробую продати. Замовляю я новий дисплей, з доставкою вийшло тисяча тридцять гривень. Якість повинна бути непоганою. Зараз поставимо, і телефон вже буде нормально виглядати. Коротше, прийшла до мене подруга, оцей iPhone X, вона хоче купити в мене за шість тисяч вісімсот гривень. А в неї є інший iPhone.
У мене є такий телефон ікс ар. В принципі, він був чотенький до того моменту, поки не поламалась, не розбилась всередині камера, тобто немає захисного скла і всередині об'єктив уже не працює. А також в мене є, скажімо так, невеличкий скол на самому дисплеї, є чорна полоска, яка мені заважає працювати. І хочу просто поміняти на те, щоб було щось просто з нормальною більш-менш камерою.
Свій ікс ар на шістдесят чотири гігабайта разом з коробкою і документами вона готова продати за чотири тисячі гривень, а свій X на двісті п'ятдесят шість гігабайтів я віддаю за шість тисяч вісімсот, тобто такий обмін з доплатою дві тисячі вісімсот гривень. Ми вже майже обмінялись, але замітили проблему з батареєю на iPhone X. Батарея тут сімдесят чотири відсотки і телефон сідає якось швидко, не знаю, в чому справа.
Коли я прийшла, було шістдесят чотири відсотки, минуло двадцять хвилин, і зараз за двадцять хвилин він просів на тридцять вісім відсотків. Тобто зараз ми маємо тридцять вісім відсотків, ми не робили нічого такого, де мог би, де міг би процесор дуже нагріватися, ми просто включили потестити камеру.
Спочатку сподівався, що продам телефон з цією батареєю, але, як я бачу, прийдеться замовляти нову, тому що з такою батареєю буде важко продати цей телефон. Обмін, на жаль, у нас не вдався, тому я вирішив замовити нову батарею і продати цей телефон все ж таки через О Л X. А телефон подруги я запропонував відремонтувати за три тисячі гривень. Звичайно, викупити його було б вигідніше, зробити, потім з коробкою і комплектом продати, але хоча б так спробуємо заробити плюс в наш бюджет. Все, що залишиться з цих трьох тисяч гривень, я залишу собі, тому зараз наша ціль знайти все необхідне для цього телефону, а саме нову камеру, скло з рамкою для камери і новий екран. Але перед тим, як ми почнемо, давайте спочатку замовимо батарею для iPhone X. Десь два дні я шукав і перебирав різні варіанти. В основному нові батареї коштують шістсот-сімсот гривень, де не зрозуміло, яка там якість. Скоріш за все, всі вони з Китаю. Тому вирішив я купити БУ оригінальну батарею на дев'яносто п'ять відсотків і домовився я купити її за триста п'ятдесят гривень. Замовляємо.
Поки я чекаю батареї, мені вже прийшло все необхідне для ремонту iPhone ікс ар. Замовив такий непрацюючий телефон, щоб звідси взяти оригінальну камеру. Інше спробую продати на деталі. Також замовив таке скло з рамкою і дисплей вирішив взяти такої ж фірми, що й на X. Ну що ж, давайте все це відремонтуємо і потім порахуємо, скільки це мені вийшло, ну і скільки вдалося заробити. Ну що, друзі, заклеїли цю камеру, чекаємо, поки воно все підсохне, вже десь годинка пройшла. До речі, друзі, я думаю, вам буде всім цікаво, скільки коштує такий ремонт в сервісі. Типа Даша вже не один раз зверталась до сервісу і їй казали, скільки це буде коштувати. І це камера, яку їй поставили. В сервісі казали, що це не Китай, сто відсотків, це оригінал. Скажіть, люди, це оригінал? Це, коротше, в сервісах так роблять. Ставлять якийсь Китай і кажуть, що там все чітко.
В мене один раз уже була така проблема з камерою, мені її розбили, і їдучи до сервісу, я говорю про те, що я не хочу китайську камеру, я хочу собі камеру або з донору, або, ну, може бути тільки з донору, то і так я зрозуміло. А, мені поміняли камеру плюс-мінус за три доби. Цінник півтори роки тому був дві тисячі п'ятсот гривень. І потім, ідучи забирати вже телефон, мені сказали, що стоїть донор з, просто з розбитого ікс ар, і тому перейматися нема за що. Ну і в ітогі, як ви зрозуміли, коли вже ми з Дмитром розібрали телефон, ми побачили, який дуже чіткий оригінал мені поставили на телефон.
Тобто ти заплатила дві тисячі п'ятсот просто за заміну камери.
Так, просто за заміна камери. Просто.
А ви, а ви бачите, що я за тисячу купив телефон, не працюючи, взяв оригінальну камеру, а в сервісі за дві тисячі п'ятсот їй поміняли камеру і ще на китайську, а казали, що там оригінальна. Ну що ж, все готово, все разом вийшло дві тисячі триста сімдесят гривень. Чистий прибуток плюс шістсот тридцять гривень бюджет. Ну і можливо в майбутньому продамо ще деталі від донора. До речі, інший непрацюючий iPhone X, який я купував на початку відео, я вже продав на відновлення за тисячу сімсот гривень.
Ну так что, давай договариваться, да? Отправляй мне, он будет полностью рабочий, красивый.
Залишилось тільки дочекатись батарею і виставити iPhone X на продаж. Зараз ми в бюджеті маємо три тисячі триста тридцять п'ять гривень, плюс у нас є iPhone X на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, який, ну, можна продати за сім п'ятсот десь. Тобто було б десь в бюджеті більше десяти тисяч, і випуск був доволі цікавий би. Але у мене сталася така невеличка проблема.
Після заміни батареї у мене просто екран нічого не показує. Тобто телефон сам працює, я його вставляю в зарядку, є звук, що він заряджається, скріншоти там роблю, коли кнопки якісь зажимаю, а сам екран просто чорний. Дисплей теж точно працює, я його вставляв в інший телефон. Батарея теж точно працює. А чому в цьому телефоні екран чорний і ніяк не реагує ні на що, я не знаю, в чому може бути справа. Друзі, можливо, хтось знає, хтось може мені допомогти, буду дуже вдячний. Тому, друзі, чесно кажучи, я не знаю, що робити далі з цим телефоном. Отака от ситуація сталася. Що буде з цим телефоном, ми вже дізнаємось в наступному відео. Можливо, його в сервіс кудись потрібно нести, чи може хтось у мене готовий його купити подешевше. Ну він реально працював, тут все в ідеалі. Просто екран чорний і не реагує, не знаю, в чому справа. Не забувайте підписуватись і також дивитись мої інші відео.